Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому так багато страждань, якщо Бог є любов? Можливо, вам задавали таке питання, я його чув дуже багато разів. І ця тема дуже обширна, і її неможливо осягнути якось в одному короткому відео. Тому я вирішив записати цілий ряд таких відеороликів, в яких торкнутися різних аспектів цієї теми. Отже, почнемо спочатку. Щоб збагнути і дати відповідь, чому існує так багато страждань, якщо Бог досконалий, якщо Бог є любов, потрібно звернутися до Біблії і до її початків. Люди, які задають це питання, вони, напевно, мислять в рамках першого розділу буття, де сказано, що Бог створив все досконалим, все прекрасним, прекрасна людина, і все було так гармонійно і добре. І з цієї позиції люди дивляться і кажуть, чому ж ми тоді страждаємо? Але я хочу сказати, що ми зараз живемо не в контексті першого розділу буття, а в контексті третього розділу. А третій розділ нам говорить про те, що сталося гріхопадіння. Люди, які мали свободу вибору, вони обрали свій шлях, не Божий шлях, і в результаті вони згрішили. І як наслідок сказано, що Бог їх вигнав з раю. Кінець третього розділу говорить нам, двадцять третій вірш. І вислав його, тобто Адама із Євою, вислав його Господь Бог із Едемського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Едемського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. З тих пір ми не живемо в раю. З тих пір наше єство спотворене гріхом. І як наслідок е, сталися всі негативні речі, про які ми знаємо. У посланні до римлян апостол Павло ще е, прояснює цю історію в п'ятому розділі. Він говорить такі слова, дванадцятий вірш. «Тому-то через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть. Так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили». Ось на цьому можна було б поставити крапку і сказати одним реченням. Ми страждаємо, тому що ми відвернулися від Бога, тому що ми стали грішними.
І через це почали робити різні речі, через які страждаємо ми, страждає світ навколо нас. Сказано, що все творіння, воно страждає через переступ людей. І на добавок до цього сказав би, що ми страждаємо ще й тому, що є ворог наших люд, людських душ, сатана, ціль якого вкрасти, вбити і погубити. І він має в нас такого союзника, який називається гріх. І все разом це призводить до багатьох страждань. Отже, перший пункт у відповіді на питання, чому ми страждаємо, якщо Бог є любов, це те, що ми свідомо вибрали непослух, вибрали гріх, і за це, на жаль, ми розплачуємося до цього часу. Ми пожинаємо прокляття Адама і Єви. Це пункт перший. Далі буде.